І почули Юдині та Веніяминові вороги, що вигнанці будують храма Господові, Богові Ізраїля. І прийшли вони до Зоровавеля та до голів батьківських родів, та й сказали їм: і ми будемо будувати з вами, бо ми звертаємось, як ви, до вашого Бога. І ми приносимо йому жертви від днів Есархадона, царя Асирійського, що привів нас сюди. І сказав їм Зоровавель Ісус, та решта голів батьківських родів Ізраїлевих: не вам і нам разом будувати храм для Бога. Самі бо ми будемо будувати для Господа, Бога Ізраїлевого, як наказав нам цар Кір, цар Перський. І став народ тієї землі ослаблювати руки юдиного народу та страхати їх при будуванні. І підкуплювали вони проти них дорадників царських, щоб заламати їхній задум, по всі дні Кіра, царя Перського, і аж до царювання Дарія, царя Перського. А за царя Ахашвероша, на початку його царювання, написали вони оскарження на мешканців Юдеї та Єрусалиму. А за днів Артаксеркса написав Бішлам, Мітредат, Товеїл та решта товаришів його до Артаксеркса, царя Перського. А лист був написаний по-арамейськи, а перекладений по-перськи. Начальник Рехум та писар Шімай написали одного листа проти Єрусалиму до царя Артаксеркса отак. Тоді начальник Рехум та писар Шістьмшей та решта товаришів його, судді й урядники, писарчуки, писарі, аркев'яни, вавилоняни, шушаняни, цебто еламіти. Та решта народів, яких повиганяв Аснапепер, великий та славний, і осадив їх у місті Самарії та врешті Заріччя. Оце відпис листа, що послали до нього, до царя Артаксеркса твої раби, люди Заріччя. І ось. Щоб було відоме цареві, що юдеї, які вийшли від тебе до нас, прибули до Єрусалиму. Вони будують місто бунтівниче та шкідливе, і вдосконалюють мури, а підвалини поліпшили. А тепер, щоб було відоме цареві, що коли тільки це місто буде збудоване, а мури закінчаться, вони не будуть давати ані данини, ані податку, ані мита, а це буде шкодити царському прибуткові. І ото, беручи на увагу, що сіль царського палацу сіль наша, а царський сором не випадає нам бачити, тому ми посилаємо і завідомляємо царя. Щоб пошукали в книзі споменів батьків твоїх, і ти знайдеш у книзі споменів, і знатимеш, що місто це місто бунтівниче та шкідливе царям та округам, і що в ньому підіймали бунт від правіку, чому місто це було зруйноване. Ми сповіщаємо царя, що коли тільки місто це буде добудоване, а мури закінчаться, то через те не буде тобі частки в заріччі. Цар послав відповідь начальникові Рехумові і писареві Шістьмшаєві, та решті їхніх товаришів, що сидять у Самарії, і решта Заріччя, мир вам. А тепер лист, якого ви послали до нас, виразно прочитаний передо мною.
І був виданий від мене наказ, і шукали та й знайшли, що місто це з давніх давен підіймалося на царів, і повстання та бунт робилися в ньому. І могутні царі були над Єрусалимом, і панували в усьому заріччі, а данина, податок та мито давалися їм. А тепер видайте наказа, щоб спинилися ці люди, а місто це не будувалося, поки від мене не буде виданий новий наказ. І будьте бережні, щоб через це не зробити помилки. На що ростиме зло на шкоду царям. Тоді, як тільки був прочитаний відпис листа царя Артаксеркса перед Рехумом і писарем Шістьмшаєм та їхніми товаришами, пішли вони поспішно до Єрусалиму. І спинили роботу їх зброєю та насиллям. Тим спинилася робота Божого дому, що в Єрусалимі, і спинилася вона аж до другого року царювання Дарія, царя Перського.